Гольф в універсалі. Друзі, мотор стоїть правильно один і шість M P I, на який вже встановили газобалонне обладнання. І цей автомобіль вважається фаворитом, скажімо, бестселером серед е, нашого населення. Чому? Тому що це прості на- надійні атмосферні мотори, ресурсні, а і за те, що тут стоїть газ четвертого покоління, можливо економити на паливі. Все супер, все просто. Автомобільчик, який був привезений з Німеччини, повністю обслужений на даний момент. Г Р М, масла, фільтра, помпи, ролики, тут все міняно. Антифриз міняний, мастила та фільтра в моторі міняні. Дуже багато таких доп е, установок, доп функцій, скажімо, доп укомплектування е, власник зробив в своєму автомобілі. Як бачите, дуже любить органайзери для дітейлінгу. Докупив докаточку, е, аптечка також є, тобто все по-хазяйськи, все класно. Парктроніки задні є. Салон у нас автомобіля текстиль, але власник і на цьому не зупинився і докупив класні, якісні такі комбіновано тряпчано-шкіряні по типу е, чохли. Виглядає дуже супер, бомбезно. В машині чисто, щоб ви розуміли, машина не підготавлювалась прям сильно до фотографії. Просто людина приїхала, попитала, що можемо зробити. Я кажу, можемо пофоткати, зняти відео. І дивіться, машина чиста, зразу видно, що ми, е, любить власник свій автомобіль. Е, Підстаканнички є, дефлектори цілі на місці. У нас всі чотири електросклопідйомника. Стан автомобіля по дверним картам також можна подивитися. двісті п'ятнадцять тисяч кілометрів пробіг автомобіль має. Кнопочки бачимо, пластик не подерті, нічого не, не полазили, не полізли. Всі чотири електросклопідйомника, електрорегулювання з подогрівом, центральний замок. Маємо ручні регулювання сідушечки як водія, так і пасажира. Маємо туманки передні, задні. Датчик газу у нас монтований біля світла. Є круїз-контроль, двісті п'ятнадцять пробіга. Шкіряне кермо в шикарному стані, але власник начепив чехол для того, щоб заводський стан він не перетворювався, скажімо, на незаводський. П'ятиступенева механіка, в автомобілі два ключі, E S P, датчик тиску в шинах, двозонний клімат-контроль, який крутезно працює, як холодить, так і гріє, підігріви передніх сидінь, штатна магнітолка. Друзі, за ціною сім триста цей автомобіль буде продаватися, торг є, але по машинці жодних зауважень. Передні стойки, задні стойки нові, всі чотири гальмівні диски з колодками нові, тобто не докопатися. Я вас запрошую на майданчик AutoPOINT, машинка буде знаходитись у нас, напевно, з завтрашнього дня, тому що сьогодні власник її забирає і їде додому, а завтра привозить, вона залишається в продажу. Для тест-драйва, перевірки або ж оформлення звертайтесь на майданчик AutoPOINT.